Чи знаєте ви, що існує редька, яка настільки ніжна, що буквально тане в роті? Моно – це японська редька кабу. На відміну від звичної для нас української редьки, кабу вражає своєю м'якістю та відсутністю гіркоти. Її смак делікатний, з легкою солодкістю, а текстура соковита і хрустка, але зовсім не жорстка. В Японії кабу їдять сирою у салатах, маринують для пікантних закусок, додають у супи та тушковані страви, а ще це основа для багатьох традиційних ферментованих продуктів. Багата на вітаміни та клітковину, кабу чудово підходить для здорового харчування та підтримки травлення. Це справжній суперфуд, який допоможе вам відкрити нові смакові горизонти. Підпишись, щоб відкрити для себе ще більше секретів японської кухні, а ще більше рецептів та ідей у моєму Телеграм, лінк знайдеш в описі.